Друзі, добрий ранок. Сьогодні Кубок України, фінал, дуже цікавий матч. Напруга колосальна, бо Динамо, звичайно, хоче зробити дубль, а Шахтар хоче спасти сезон і якось реабілітуватися. Ну, моя, як то кажуть, експертна бригада вже зробила свої прогнози. Ви бачили, є вже відео, залітайте хто в TikTok, хто в YouTube, що кому зручніше. І що можна сказати? Всі троє впевнені, що Шахтар візьме кубок. Моя думка, так, Шахтар, можливо, десь трішки більшим іде фаворитом, бо більша мотивація, хочуть спасти сезон. Але Динамо так само хоче трофей. Ну, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, який буде результат, хто візьме кубок. Я, звичайно, так само напишу свій результат, але я склоняюсь до того, що може бути нічия, навіть нульова. І все вирішиться в серії пенальті. А там, там же як кому повезе. Все, до зустрічі.